Вони готувалися до цього понад рік, без зупину відшліфовували кожне па, аби в Івано-Франківську представити свою виставу про гірський народ Карпат.
Угорський державний ансамбль має унікальну місію – показати народну музику і танці не лише угорські, а усіх національностей Карпатського басейну. У виступах фольклор гуцулів, румунів, мадярів. У них набагато більше спільного, аніж ви думаєте.
Кличемо на дух Закарпаття по обидва боки гір. Саме так угорський державний ансамбль назвав свою музично-танцювальну виставу. Аби показати, як співають та танцюють по обидва боки Карпатських гір, танцівники та художні керівники понад рік подорожували полонинами.
При складанні музики я хотів показати взаємовплив народів, церковної та фольклорної музики з одного боку, перевалу та з іншого.
De nagyon-nagyon érdekes módon jöttek össze egyébként a muzsikák. Például elmentem Munkácsra, ahol kerestem a munkácsi rabbinak, volt egy nagyon-nagyon híres éneke, egy ilyen imádsága, és próbáltam ott megkérdezni, hogy hol van a munkácsi rabbi, és mondták, hogy most már aki ott.
Церковна музика у цій виставі має різну інтерпретацію. Нам було важливо показати її в оригіналі і те, як вона змінювалась з часом під впливом різних культур.
В Івано-Франківську угорські танцівники зібрали повний зал і танцювали з благодійною метою. Усі кошти віддадуть родинам учасників АТО. Світлана Маланюк, Лариса Фриїшин, Василь Пилипів, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.